Всіх вітаю, з вами Марія, і що буде завтра? Давайте розглядати. Все, як завжди, на один день дивимось і починаємо з особистого життя. Що ж буде завтра? Цікаво, король мечів показаний нам. Якийсь фахівець, ну, в своїй галузі, це дійсно людина, яка от має вагу в своїй професії. І, знаєте, тут дуже емоційне щось буде. Тут дійсно, коли буде висвітлена така інформація, опрацьована якась інформація, тут емоційне сприйняття, тут, ой, тут зміни. Угу. Зміни, через які будуть хвилюватися, вони до чого приведуть? Королева мечів. Ага. Тут про завершення, певне завершення ситуації, яка силою продавлюється. Але непогане завершення. От підсумок по дев'ятці пентаклів, то це непогано. Це коли задоволені тим завершенням, яке відбудеться. Але хвилювань через це буде так чимало. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Все більш-менш стабільно, так як зазвичай, без дуже таких змін якихось, але можливість до цих змін, вона у вас буде. Чи схопитесь за неї, чи схочете, чи не схочете, там вже дивіться самі. І трошки такий, знаєте, настрій посперечатись теж буде. Це, ну, маніпуляції будуть. Маніпуляції більш фінансові, більш, знаєте, от що купляти, не купляти, як витрачати, взагалі, як зберігати гроші. Тут навчати хтось когось буде навчати. Чи ви свого партнера, чи вас партнер. Так, дії чоловіка у бік жінки в цей день давайте побачимо. Бачите, тут, от я ж кажу, через гроші тут буде сперечання. Таке, що тема буде закрита у межах дня, але ж, ну так, не сподобається вам поведінка чоловіка, та йому теж там не дуже буде все до вподоби, тому і так буде поводити себе. Давайте дії жінки.
В бік чоловіка. Да, <laughs> ну от так, жінки, ми такі. Вона ж вже щось хоче. У неї ж мрієчка є. Вона ж дуже хоче щось собі купити, а він там, ну вона ж довго чекала, вона навіть грошей назбирала і хоче купляти. Ну, дівчата, якщо дуже хочеться, то треба купляти. Не обов'язково там когось питати про таке. Ви ж потім така щаслива будете. Ну, хай там трошки покричить, нічого. Робота. Давайте дивитись, що у вас завтра буде в роботі. Угу. А тут будуть суперечки такі через новий початок, який, знаєте, ви, от дивіться як, ви одразу будете розуміти, що це веде просто, от, ну, нікуди не веде, що це дурня, що це ризик, який навіть складно завершиться. Але ж це обрана річ, це хтось там вже обрав, вже вирішив, і треба робити. Ну, будете сперечатись, будете доказувати людині, що дурню хоче робити, що не треба. Ну, і я так розумію, тут закрити тему. Що важливо прийняти? Ой, чекайте. Дуже люблю цю колоду, але вона така слизька. Так, що важливо прийняти, да? Ви знаєте, не хвилюйтесь через ситуацію, де хтось вчиняє підло, де хтось обманює, хтось взагалі якось, знаєте, як дуже нехороша людина себе поводить, бо по страшному суду людина отримує за свої такі дії все, що повинно буде людині. І дивіться, отримує не тільки людина, а й вся сім'я людини. Отут якась така тема бумерангу намальована, але така, що, знаєте, навіть потім не жалійте людину, бо тут цілком і повністю буде заслужена ситуація. Можна було б не вчиняти так з вами. Від чого краще б за все відмовитись?
Від егоїзму, одразу кажу. Від егоїзму, який штовхає на посперечатись, покричати, відносини з кимсь там поприяснювати, бо ситуація, вона така не нова, вона час від часу з вами трапляється, або вам це нав'язують, або ви так себе поводите. Але ж ви можете контролювати ці процеси. І це може бути ситуація, коли ваші діти так себе поводять між собою або з вами. Ви можете, як матуся, як імператриця, ви можете сказати: ану циц, і всі будуть шикуватись перед вами, бо знають, що за цим стоїть далі. І взагалі ви можете контролювати тут процеси як змагань якихось. Ну, це може бути робоча ситуація, коли хтось між собою там змагається. Можете це або підвищувати рівень цих змагань, або взагалі їх зупиняти. Ну, тобто, дивіться, все ж таки від таких ситуацій, коли в суперечку все йде, в крик якийсь, от від цього відмовляйтесь, бо без цього буде працювати ліпше. Чого не уникнути? Давайте дивитись, чого вам не уникнути в цей день. От якогось початку нового не уникнути, бо вже обрано так, вже так вирішено, вже є таке бажання і тут людина, або ви, або людина, з якою ви будете взаємодіяти, боїться не зробити чогось, бо втратить. Отаке тут. Розумієте? Бо тому і буде в чимсь наполягати, щось там буде нове починати. Або це ви так будете робити. І порада від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. Тут якась ситуація, яка от робиться одне й те саме. День від дня, там, час від часу робите одне й те саме. І почувши від когось пропозицію, дуже швидко ця ситуація буде розвинута. І це буде вашою перемогою. Тож дивіться, де, в чим ви можете, ну, якась ситуація, яка вам, вона робиться на користь, вона робиться заради якоїсь Знаєте, коли ви і так майстер в чимсь, а ви будете ще більшим майстром. І в цій ситуації ви можете дійсно, от як обмірковано, це не просто от вам сказали, ви все кинули, побігли. Це обмірковано. Але зробити швидше, ніж донині робите. Бо знань у вас вистачає, навичок, практики у вас вистачає. Треба просто робити. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій в цей день і всім дуже дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки і за ваші донати. Всім вам сердечно дякую. Всім пока.